Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Щиро всіх вітаю в ефірі Живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить», в рамках якої ми пояснюємо складні уривки Святого Письма. Я називаюся отець Юрій Щурко, на даний час є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету. В контексті цієї війни, яку рашисти розв'язали з нами, очевидно, для багатьох певні тексти Нового Завіту могли поставати як певний такий, я би казав, біль чи виклик для сумління. Зокрема, багато християн стало собі запитання, а як нам реагувати на оце неприховане й брутальне насильство? Як нам ставитися до певних текстів у Святому Письмі, де Ісус закликає, наприклад, у нагірній проповіді підставити там іншу щоку чи навіть любити своїх ворогів? Як нам зараз застосовувати ті тексти для звичайних обставин свого життя, коли ми стоїмо перед загрозою знищення? І тому сьогоднішній ефір я би хотів присвятити увагу і час для пояснення цих кількох текстів. Передусім, я би хотів, щоб ми зосередилися на тексті з Євангелія від Матея, з п'ятої глави, тридцять восьмого по сорок перший вірш. І це є частина так званої нагірної проповіді, яку часто називаємо Конституцією Божого Царства, яка відображає свідомість нової людини, або, як каже апостол Павло, свідомість учнів Ісуса, які є новим творінням у Христі. Отже, як нам жити життям нового творіння, як нам жити як послідовник, як послідовники Ісуса повинні жити, коли тут стоїть питання нашого виживання? Отже, що Ісус каже? Ви чули, що було сказано? Око за око, зуб за зуб, а я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе у праву щоку, оберни до нього й другу. Хто хоче позиватися з тобою, взяти з тебе одежу, лиши йому й плащ. І хто тебе силуватиме йти милю, іди з ним і дві. Отже, чому Ісус каже, ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб? З одного боку, це є такий е, закон Старого Завіту, який відразу Господь дає Ізраїлеві після того, як він вийшов з Єгипту, з країни рабства, і уклав союз з ним для того, щоб Ізраїль почав жити як справедливий народ. Наприклад, як якусь дівчину з якогось племені викрали, то її родичі могли помститися в такий спосіб, щоб спалили там ціле плем'я. Або як тобі вибили зуба, ти йому відрізав голову. Господь каже ні.
каже, повинен бути якийсь принцип пропорційної відповідальності, щоб зупинити оцю надмірну жорстокість. Це краще можна зрозуміти на прикладі, коли жінку спійману на перелюбі приводять до Ісуса і кажуть, що Мойсей казав таку каменувати. Ми розуміємо, що в Старому Завіті, коли була культова проституція, тотальна розпуста, певні речі треба було пресікати доволі гостро. Але коли людина вже пройшла певний духовний розвиток, відбулася певна моральна також еволюція людини, то, очевидно, ми розуміємо, що оця надмірна жорстокість за певні провини була просто вже неприйнятна для людей в тому часі, коли жив Ісус. Тому Ісус каже, не просто ми повинні застосовувати справедливість, а ми повинні відважитися на те, щоби йти далі, виявляти мужність і зичливе ставлення навіть до тих людей, які втягають нас у свій бридкий спосіб життя, або, як часто говорить Мирослав Маринович, у це коло смерті. Тому, коли Ісус каже «не противтеся злому», цей текст можна перекласти як «не вживайте злі засоби для викорінення зла». Далі, хто вдарить тебе у праву щоку, оберни до нього і ліву. В праву щоку людину можна було вдарити тільки тильною стороною долоні. Так поводилися з рабами, жінками і дітьми, які в стародавньому світі були абсолютно безправні. Але коли Ісус каже, оберни до нього і іншу щоку, так, ліву, це означає, нехай він вдарить тебе відкритою долонею, як рівного собі, і побачить, що е, сам, що він поводиться жорстоко і тим буде посоромлений. Отже, це є таке е, ненасильне противлення злому, а яке вимагає мужньої постави. Друге, коли Ісус каже, якщо хто хоче позиватися з тобою е, і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. В часі, коли жив Ісус, е, земля Ізраїлю, Ерец Ізраїль, як кажуть, була окупована римлянами. Вони збирали величезні податки. Ірод, е, який був місцевим царем, наприклад, в Галилеї, Ірод Антипа, син Ірода Великого, так, він також збирав великі податки. Частину мусив віддати римлянам, частину, щоб залишити своїм е, чиновникам. І, очевидно, як мінімум сорок відсотків всього врожаю, що люди здобували, важкою працею треба було віддати. І людина так чи інакше, раніше чи пізніше входила в борги, була приречена на злидні. І тому, якщо тексти Старого Завіту казали, що ти не можеш забирати в бідної особи її верхню одежу і повинен її повернути до заходу сонця, бо інакше це Властиво, та людина навіть не буде мати чим накритися, то людина, яка, властиво, переходила в такий борговий стан, вона приходила в суд. Ісус каже, від, як в тебе, каже, хтось взяти з тобою верхню одежу, з тебе одежу, лиши йому і твій плащ. Тобто віддай йому все, щоби цей твій позивач був посоромлений своїм надужиттям і жорстокістю, щоби ти в такий спосіб міг відважно і мужно продемонструвати, що ці закони, ці податки, вони є просто жорстокі і непомірні, непомірним тягарем кладуться на плечі простого народу, які просто е, приречені на, на виживання. Далі, коли Ісус каже, коли хоче тебе, коли хтось хоче силу тебе йти милю, іди з ним і дві, це також є відгук до тодішнього звичаю. Римляни, коли окупували якусь територію, могли наказувати цим людям іти, принаймні з ними, несучи їх військовий реманент, бодай одну милю. Отже, могли заставити людей бодай милю йти. Але Ісус каже, вони не тільки принизили вас, позбавили вас прав, окупувавши вашу землю, але вони ще і заставляють вас, як рабів, носити це знаряддя, яким же ж хочуть вас убивати. Тому, каже, йди з ним дві, щоб той начальник, який е, дав цей наказ, був е, наляканий тим, що і його зверхники бачать це надужиття, бо це був цинічний такий наказ, який принижував людей вже і так окупованих. Отже, щоби підставити іншу щоку, щоби віддати ще й плащ у суді, щоби йти ще одну милю, дорогі сестри і брати, потрібно було мужньої постави. Постави, яка вказувала не на, спра... не на несправедливість. Врешті сам Ісус, коли був схоплений і був на суді у первосвященника, коли його вдарили в лице, він не повертав своєї щоки, але спитав, чому б'єш мене? Другий важливий момент. Є ще складніші трохи тексти, які нас бентежать в часі цієї війни. В цьому, в цій самій п'ятій главі Євангелія від Матея, з сорок третього по сорок восьмий вірш, є слова Ісуса. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на злих і добрих, та посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайного чините? Хіба не те саме й погане роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий.
Отже, коли Ісус каже «люби ближнього свого», то Він відсилається до заповіді, які Господь дав ще в книзі Левіт в контексті так званого такого кодексу святості, де в дев'ятнадцятій главі вісімнадцятому вірші ви знаходите ці слова про любов до ближнього. А коли Ісус каже «ненавидь ворога свого», то тут насправді є парафраза сто тридцять дев'ятого псалма з двадцять першого по двадцять другий вірш. Але чому, коли ми чуємо про любов до ворогів, про молитву за них, ми, ми є в ступорі сьогодні? Що, як нам з цим робити? Складно зрозуміти заклик Ісуса любити ворога в тому контексті, в якому ми зараз живемо, бо любов у нас часто викликає асоціацію з сентиментами, з почуттями. Взагалі, любов часто у нас асоціюється з почуттями. Але любити, дорогі друзі, в Новому Завіті означає чинити добро, а не відчувати захоплення чи сентименти. Тому е, Ісус каже у Євангелії від Луки, в шостій главі, двадцять сьомому вірші, «Любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять». Отже, любити в Новому Завіті означає служити, чинити добро тій особі, яка на то не заслуговує, але цього потребує. Ми робимо добро людям не тому, що вони на це заслуговують, а тому, що вони цього потребують. Ісус, властиво, постійно це говорив, тому апостол і богослов, улюблений учень Ісуса Йоанн у своєму першому соборному посланні, першому, так, в третій главі, вісімнадцятому вірші каже: «Не любімо словом, ані язиком, лише ділом і правдою». Отже, коли Ісус говорить про любов до ворогів, Він каже: не дайте себе втягнути в їхню логіку життя. Або, скажімо, сьогодні не даймо рашистам зробити нас такими саме знелюдненими і здичавілими, як вони є сьогодні. Робімо добро. Інколи добро у випадку нападників означає їх збройне знищення, щоб вони не помножили мерзоту своїх злодіянь. Говорячи про любов до здеградованих ворогів, Ісус радить віддавати таких людей Богові і Його волі, тобто молитися за них. Бо інколи ми хочемо робити добро якійсь людині, яка здеградована, а вона цього не приймає. Тому Ісус каже, моліться за тих, що гонять вас. п'ята глава, сорок четвертий вірш Євангелія від Матея. А у Євангелії від Луки, в шостій главі, двадцять восьмому вірші Ісус каже, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Отже, дорогі друзі, важливо, щоб зло не затягнуло нас і не знищило нас так само зі середини, як нищить тих, які зло чинять. Тому в книзі, в посланні до римлян, дванадцятій главі, двадцятому вірші, святий Павло каже: «Як ворог твій голодний, нагодуй його хлібом, як хоче пити, подай йому води напитись, бо ти збереш на його голову вугілля гаряче, і Господь заплатить тобі». І так само в наступному вірші, в двадцять першому, тієї ж дванадцятої глави послання до римлян, апостол каже: «Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром».
І в кінці хочу сказати те, що я думаю, що вам потрібно доволі добре запам'ятати, головно в контексті цієї несправедливої війни, яку Росія почала проти України. Коли ми читаємо ці тексти Ісуса, важливо їх не абсолютизувати, але розуміти, дорогі друзі, що коли Ісус говорить про любов, про прощення, Він говорить про міжособистісні стосунки, йдеться ідеал, до якого ми повинні стреміти, щоби подібним бути до Бога. Як, коли мова йде, що ми повинні підставити іншу щоку і все інше, тут йде про нашу, йде мова про нашу відповідь на особисті образи. Тут не йдеться про державу. Ми можемо прощати особисті образи, але ми не можемо дивитися на терпіння інших людей. Держава має інший обов'язок. Держава має інший обов'язок, і для того, каже Павло в посланні до римлян, вона меч носить. Держава має не тільки обов'язок, але й право застосовувати силу для того, щоб зупинити насильство. І потрібно розрізняти силу і насильство, бо не всяке застосування сили є насильством. Важливо, в кінці кажу, не приписувати Ісусові абсолютизацію любові до ворогів, бо Він сам не завжди повертав іншу щоку і гостро критикував своїх опонентів. Тому розрізняємо особисті образи, а також обов'язок держави, яка зобов'язана, рятуючи життя своїх громадян, у світлі Писання реагувати на зло і боронити життя невинних. Дорогі друзі, цілком природньо, що є е, тексти, які для мене можуть виглядати складними, і я хочу допомогти вам їх зрозуміти, але є тексти, які можу вважати легкими, а вони для вас можуть бути складними, тому, будь ласка, не стримуйте себе, щоби написати нам у чаті, які тексти вас цікавлять, щоб ми часом, знаєте, не були на різних сторінках, як говорять англійською, були on the same page. Тобто, щоб я розумів, що дійсно вас цікавить. Також пам'ятаємо, що для читання Святого Письма потрібно докладати щоденні маленькі зусилля. Допомогою для цього вам може бути, наприклад, мій вебсайт «Жити словом», де є щоденна лекція Дівіна для тих, хто не має часу. Може, можете слухати його у варіанті подкасту, ці лекції Дівіна на кожен уривок Євангелія, Апостола, там вже є тексти і подкасти. На сьогодні завершуємо нашу програму. Ви були в ефірі живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Я називаюся отець Юрій Щурко. Пам'ятаємо, що знайде той, хто шукає, і зрозуміє той, хто думає. Слава Ісусу Христу!